Нині сотні бердичівських сімей прямують до костьолів та збираються за святково вбраними столами, аби відзначити одне з найвеличніших свят – свято Різдва Христового. У ці дні віряни мають згадати, як Бог послав на землю свого Сина, аби той врятував усіх без винятку людей. Приходячи до кожного з них, говорять священники, Ісус показує шлях, що ним люди мають йти до Бога. Дві умови ставить він для того, аби кожен був врятований – любити Господа і любити ближнього. Підеш цим шляхом – отримаєш спасіння.
Кожен рок споминаємо цей Різдво Христове, котре Він має народитися в наших серцях, передусім, то значить, що наше народження в наших серцях, щоб ми повірували, що Бог є, що Бог посилає Сина Ісуса Христа, що Він страждає, що Він помирає на хресті заради мене, заради кожного, і щоб та смерть не була даремна. Люди потребують знаки, різні знаки. Як молоді потребують знаки любові, батьки потребують знаки, що діти їх люблять. Також людина потребує тих знаків. І церква нам дає такі знаки на протязі року. Czyli Різдво, пізніше Великий Піст, Воскресіння Ісуса Христа. І, і сьогодні святкуємо народження, дякуємо Богові, що Він своїй любові до нас посилає свого Сина, що нас, щоб Він міг нас, міг нас спасти.
Кожен дорослий бажає, аби його дитина стала зрештою порядною і доброю. Того самого від людей чекає Господь. Тож у різдвяні дні віряни особливо мають замислитися над тим, що добро і віра у серці нагороджуються, а зло карається.
Народження Ісуса Христа в серці доконує się тоді, коли я вибираю добро, коли я щось добро роблю для когось, що я бачу когось, бідних, самотних, безробітних, тих, що тебе проблем з тим, з будинком, да, п'ятдесят людей немає де, де жити. Це є народження для тих людей, що хтось поможе. І Ісус приходить, щоб нам допомогти дойти до, до спасіння. І це є така наша дорога. Це також є радість, так брати протестанти сказали, да? Радість з народження, бо Ісус приходить, приносить нам надію. Надію, що те життя може помінятися, надію, що є життя вічне, і з огляду на те життя вічне, наша робота, наша праця, чи ваша, чи наша, вона буде мати не тільки нагороду, але інакше людина працює, працює для Бога, не працює тільки для себе. Можна бути егоїстом і жити тільки для себе, можна жити для інших. Живемо для інших, маємо продовження нашого життя, і це є таке Різдво.
Нині людство живе у жорстокому світі, продовжують святі отці, і лише Бог може дати людині найнеобхідніше – мир та спокій у серці. Але для того потрібно замислитися, чи правильним шляхом ти йдеш.
Dlatego на те Різдва можу побажати всім Цьому місту, щоб насправді Бог, щоб ми Богові повірили, як ми повіримо, то Він нам да мир, радість, ну і найважливіше життя вічне.
Наблизити Різдво Христове до людей можна службами та проповідями, а можна мистецтвом. Другий рік поспіль прихожани парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії вдаються до влаштування святкового дійства – проведення різдвяної вистави. По закінченні служби нижній храм кляштору перетворюється на справжній театр.
Взагалі виставу по раз другий ставимо тут в костелі. Прошлий рік теж відбувалася. І е, взагалі діти самі, сестра, будемо в цьому році щось ставити. Ну і так зродилася ідея. Дуже багато мені допомогла е, Іра Рудніцька, постановка, хореографія. Теж багато інших людей брало участь. Самі діти, батьки, тобто костюми всі шили батьки в основному. Ну і так, е, в такий спосіб торжественно, з радістю, з таким переживанням цього свята пробували відзначити ще в такий спосіб.
Головними героями цьогорічної різдвяної вистави став шанований редактор газети та чарівна дівчина. Чоловік-атеїст, пристрасний ненависник Біблії та прихильник думки, що земля утворилася з порожнечі. Дівчина у виконанні Ірини Рудницької виявилася представником небесної канцелярії, а саме спецагентом відділу з боротьби із безбожництвом. Прихожанам цікаво було бачити у ролі редактора Юрія Сокальського. У реальному житті пан Юрій теж журналіст, та виховувався він у благочестивій католицькій сім'ї і до костьолу ходить близько двадцяти років. Тим цікавіше було спостерігати за його грою.
Довелося на певний час перевтілитись, щоб відчути і те, що відчуває невіруюча людина, і те, що відчуває людина, коли отримує промінь віри, а отже і надії. Так і сьогодні в Різдво ми отримуємо е, надію на нове життя, коли народжується Ісус, так і ми повинні народитися в Бозі е, до всіх бердичівлян і, зокрема, до керівників мас-медіа, власників мас-медіа. Хотілося б звернутися з пропозицією забути всі негаразди, залишити їх в минулому році і будувати нову українську журналістику.
Зрештою, пан редактор поринув у сон. Уві сні у гості до нього прилітали маленькі янголята, навідалися навіть Марія та Йосип. Спецагенту небесних сил все ж таки вдалося вмовити непоступливого атеїста прочитати Біблію. Книга книг і змінила все його життя. Прокинувшись, редактор зрозумів, що Ісус – то не пусте, не ідол. Він живий і у нього сьогодні день народження. Тож відзначення цього прекрасного свята продовжилось, а його учасники висловили віру у те, що так, як відкрилося Богу серце їхнього головного героя, так само прийме Христа у свої душі і решта бердичівлян.